Якщо можете, розкажіть нам про те, що ви відкрили для себе в цій книзі. Звісно, головне, що я зрозуміла, це що кожен із вищого керівництва, кого я інтерв'ювала для написання і хто працював в індустрії краси, сказав, що краса походить зсередини, і що це не стандарт краси, якого треба триматися. Краса це те, що ми несемо в собі, і вона вибір. Це було найдивовижніше, що я почула. Тому що в кожній компанії є ікона краси, на яку ми дивимося. наприклад, коли я брала інтерв'ю у головної редакторки Вог Мексика та Латинська Америка, вона сказала, що вперше корінний житель з'явився на обкладинці VOGUE десь в 2018-2019, коли ми і говорили. Це показує наскільки індустрія рухається в одному напрямку, а не в іншому, щоб мати стандарти краси. А коли в світі такі різні стандарти, то якщо ти подорожуєш, ніколи не зможеш відповідати всім. Бо в одному місці маєш бути пишною, в іншому худою. ще десь цінують інші риси обличчя. Тож краса це те, що ви несете в собі, незалежно від того, який вигляд маєте. Це щось на кшталт чарівності, яку не пояснити. І все, що ви робите, макіяж, косметичні процедури чи щось, іще, лише щоб поліпшити власне сприйняття себе, а не думку про вас інших.